Вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки на пояс. Починаємо з нахилів голови. Вправо вперед. 4, 3, 2, 1. Почали. Вперед. Вихідне. Назад. Ще 3, 2. І останній. Руки донизу, плечі вперед, голові. Раз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Те ж саме назад. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останні, руки на пояс, нахил прогнувшись. Вихідне. В сторону. Вихідне. Назад прогнулись. Вихідне. Вперед. І в обратному напрямі. Добре. Ще два на півкола зробимо. І вправо. Оп. Добре. Назад. В сторону. Знов прогнувшись. І в обратному напрямі. Оп. Вперед зафіксували, руки до плечей, повороти вправо. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. І вліво. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній, піднялись. Крок, присів. 4, 3, 2, 1. 8. Тільки правою працюємо. 6. Коліном не б'ємося в підлогу. 4. Тримаємо поставу. Ще 2. І останній, і ліва. Оп. Добре. Ще 5. 4. 3. 2. Останні випади вправо. Поїхали. 8. Вліво. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. І ще вправо. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. І останнє. 8. Добре, стали, руки через сторони, вдих.
Опустили, видих. Ще вдих. Підтягнулися, видих. Ще два рази. Добре, відновлюємо дихання. І останній. І крок з правої. 4, 3, 2, 1. Поїхали. Маршируємо. Посміхаємось. Настрій головніше. Два приставних вправо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хоп, хоп. Звичайні приставні кроки. Ще 7. Добре, молодці. 6. Ще 5. І 4. Добре, молодці. Активно рухаємось. І ще 2. І останній. Міняємо рух. Дивимось уважно. Коліно. Хоп, цю сторону те ж саме. Коліно. Добре, ще 7. Добре. 6. Цей рух ви вже робили. Знайомий. Добре, молодці, ще 5. Добре, 4. Екватор перейшли. Добре, 3. І ще 2. Трохи залишилось. І будемо міняти рух. І останній робимо. І міняємо рух. Сюди робимо коліно, ще тут коліно одне. І міняємо рух, дивимось уважно. Хоп, хоп, крок, захлист. Хоп, молодці. І ще 7. Теж знайомий рух для вас. Добре. 6. Дуже добре. Оп, 5. Добре, 4. Кому легко, можете додати руки. Руки руками. Буде складніше. Добре, ще 3. І ще 2.
І ще один раз. І будемо змінювати рух. Останній. І уважно дивимося, змінюємо рух. Хоп, хоп. Руки вгору, ногу назад. Добре. Ще сім. Добре. Як там мої колеги? Все добре?
Живі.
А, живі. Ще п'ять. Чотири. Екватор. І три. Молодці. Два. Добре, активно виконуємо рухи. І останній. І будемо змінювати рух. Останній робимо. І уважно гребвайн. Скресне. Хоп, хоп, хоп. Ще сім. Ногу назад, ногу приставили. Добре. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. І останній. І додаємо стрибок з хлопком. І. Добре, веселіше. Ще шість. Добре. Чотири. Ще три. Два. Можна з батьками виконувати. Останній. І переходимо на ходьбу. Хоп. Хоп. Руки. Підтягнулись. Ще. Не зупиняємось, відновлюємо дихання. І ще. Добре. І ще раз, крайній раз. Добре. Молодці, зупинилися. Стійка, ноги нарізно, коліна зігнуті. Корпус вперед, тулуб, руки донизу. З правої ноги вправо починай. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Фіксуємо. Три. Два. І останній. Відпочиваємо.
Прийняли вихідне, упор на передпліччі, тримаємо планку. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 10, 9, спина рівна, 6, 5, дихаємо, 3, 2, відпочиваємо. Прийняли вихідне положення, лежачи на животі, руки вгору. З правої руки торкаємось стегна. 4, 3, 2, 1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Відриваємо плечі від підлоги. 8. Відпочиваємо. Вихідне положення, упор лежачи. Коліно до грудей підтягнемо. Вправо з правої починай. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо. Добре.
Вихідне положення лежа на животі, руки вгору. Відводимо праву та ліву руку назад. Праву починай. 8. Ліва права 7. 6. Рознаймена. 5. 4. 3. 2. 1. Ще. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7. Останні 8. Відпочиваємо. Вихідне положення, упор лежачи. Право за мною починай. Зігнули раз, піднялись два, трикутник три, підтягнулись, чотири. Ще. Підтягнулись. Чотири. Ще шість. П'ять. Трикутник. Вихідне. Чотири. Трикутник. Вихідне. Три. Трикутник, вихідне. Наталія Олександровна, на колінах можна. І ще останній. Да. Хоп! Молодці, відпочиваємо. Положення лежачи на животі, руки вгору согнуті. Праву починай.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще вісімка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І останні 8 відпочиваємо. Молодці! Вихідне положення, упор лежачи, відведення прямих ніг назад. Вправо справа починай. 8, 7, 6. Міняємо ногу. Добре. 4, 3, 2, 1. І ще. 1, 2, 3, 4. Тримаємо спину рівно. 5, 6, 7, 8. Добре, переходимо, лежачи на живіт, руки біля грудей. Випрямляємо руки, піднялися, прогнулися. 4, 3, 2, 1. Опустилися. Ще піднялися, прогнулися. 3, 2, 1. Опустились. І ще два рази. Піднімаємось. Прогнулись. 4, 3, 2, 1. Опустились. Останній. 4, 3, 2, 1. Добре, переходимо в позу лотоса. Сіли на підлогу. Руки вперед. Руки розводимо в сторону, вдих. Тягнемось великими пальцями назад. Обіймаємо себе, видих. Видихаємо весь свій газ. Ще вдих. І видих. Ще вдих. Відкрили груди. Видих. І крайній раз вдих. І видих. Права рука, ліва рука. Молодці. Будьте здорові!